Гортензії є одним із найпопулярніших садових кущів у світі, відомі своїми унікальними квітами, які прикрашають подвір'я та радують квітникарів. Їх складний вигляд може змусити початківців садівників подумати, що ці рослини важко вирощувати, але це зовсім не так. Є кілька перевірених сортів гортензій, які підійдуть навіть самим недосвідченим садівникам. Вони добре пристосовуються до різних умов і не вимагають багато уваги. Від багатьох з них можна навіть відмовитися, і вони все одно будуть надійно цвісти щороку. Якщо ви з самого початку посадите один із цих тринадцяти сортів у правильному місці, у вас не виникне проблем із вирощуванням цих гортензій. Світло прожекторів. Перевірений лауреат нагород, немає кращого варіанту гортензії для початківців, ніж Limelight. Як одна з найпопулярніших волотистих гортензій на ринку, тисячі садівників можуть підтвердити стійкість цього сорту та здатність цвісти протягом усього сезону. Коли вони розкриваються, квіти Limelight виглядають свіжими та світло-блідозеленими, звідси й назва. Вражаючи великі квіти поступово стають рожевими, а потім червоними, вітаючи осінній сезон. Ця волотиста гортензія також популярна серед квітникарів, тому вона чудово доповнює зрізані квітники. Limelight особливо корисний для тих, хто живе в холодному кліматі. Він найкраще росте в зонах витривалості від третьої до дев'ятої і продовжуватиме цвісти протягом осені, навіть коли наближаються морози. Він надійно цвіте рік за роком без особливого втручання садівників, даруючи вам нескінченне цвітіння навіть за незначного зневаги. Інкредибала – символ зареєстрованого товарного знака. Якщо ваша мета при вирощуванні гортензій – великі квіти, не дивіться далі, ніж знаменитий Інкредибала – символ зареєстрованого товарного знака. Ця гладка гортензія дає масивні, майже ідеально круглі білі квіти, які восени стають зеленими. Інкредибала – символ зареєстрованого товарного знака відомий своєю вражаючою легкістю вирощування, а також підходить для вирощування в зонах стійкості від третьої до дев'ятої, як от Limelight. Завдяки міцнішим стеблам і вертикальному росту ви можете бути впевнені, що великі квіткові головки сіятимуть, не перекидаючись. Для кращого цвітіння посадіть цю гладку гортензію в місці, яке отримує близько шести годин прямого сонячного світла на день. Це, а також регулярний полив, це все, що вам дійсно потрібно, щоб ці рослини рясно цвіли сезон за сезоном. Аліса.
Гортензії Оуклиф загалом вважаються одним із найбільш зручних для початківців типів, і Аліса точно відповідає цьому опису. Вирощування цього сорту винагородить вас масою чудових білих квітів, які повільно стають рожевими до кінця літа. Якщо вам потрібно заповнити великий порожній простір з мінімальними зусиллями, Аліса ідеально підійде. Ця дуболистя гортензія досягає приблизно десяти футів у висоту і стільки ж завширшки, з великими квітами, які вибухають з усіх боків. Трохи мульчі та правильне розташування збережуть їх здоровими без особливої уваги, і вони щасливо житимуть у вашому дворі багато років. Ще одна перевага вирощування цієї гортензії полягає в обмеженій кількості проблем зі шкідниками та хворобами. Крім випадкової проблеми з борошнистою росою у вологому кліматі, вам не доведеться так часто турбуватися про шкідників або хвороби, вирощуючи гортензії Аліса. Endless Summer – символ зареєстрованого товарного знака «Оригінал». Любителі гортензії вже знайомі з серією Endless Summer – символ зареєстрованого товарного знака, бестселером, який відображає безліч кольорів як на старій, так і на новій деревині. З багатьох варіантів серії The Original є чудовим вибором для початківців завдяки неймовірній простоті у догляді. Оригінал – гортензія крупнолиста. Мабуть, найвідомішою характеристикою цього виду є його здатність змінювати колір своїх квіток залежно від ер ен ґрунту. Кислий ґрунт дасть чудові пастельно-блакитні квіти, тоді як лужний ґрунт забарвить їх у ніжно-рожеві. Як і Елис, гортензії Endless Summer символ зареєстрованого товарного знака досить стійкі до хвороб і їх легко садити, якщо посадити в правильному місці. Вони ростуть у широкому діапазоні зон стійкості і чудово виглядають будь-де, від багаторічних грядок до великих контейнерних садів. Аннабель. Енебел – ще одна гладка гортензія та попередниця гортензії Інкредибала символ зареєстрованого товарного знака, перевірена в садах по всій території Сполучених Штатів. Великі, круглі, білі незаймані квіти з'являються влітку, що робить їх чудовим доповненням до будь-якого ландшафту. Однією з великих переваг вирощування Аннабель є її адаптивність. Він толерантний до широкого діапазону ґрунтових умов за умови, що має хороший дренаж і рясно цвіте на сонці або в півтіні. Після вкорінення не надто вимоглива до поливу, продовжуючи цвісти до осені. Великі квіткові головки також чудово підходять для зрізання, дозволяючи насолоджуватися їхньою красою як у приміщенні, так і на вулиці протягом усього сезону. Для додаткового осіннього та зимового інтересу у вашому домі повісьте кілька головок квітів догори дном у сухому, теплому місці, щоб вони висохли природним шляхом, зберігаючи свою красу, навіть коли квіти на вулиці відмирають. Скелелазіння.
Якщо відійти від найпопулярніших кущових гортензій, наступною у списку є ця унікальна плетиста гортензія. Цей лазячий вид виростає до масивних сорока футів у довжину в зрілості, виробляючи кластери білих квітів уздовж стебла на початку літа. Унікальна звичка росту та вражаючий розмір ліан роблять плетисті гортензії чудовими для прикріплення до стін, пергол або інших садових конструкцій, щоб максимізувати їхній потенціал. Використовуйте їх для покриття непривабливих садових елементів або парканів, забезпечуючи необхідну підтримку в міру дорослішання рослини. Для вкорінення плетистої гортензії може знадобитися деякий час, але вона не потребує особливої уваги після того, як укоріниться. Вам не доведеться турбуватися про численні шкідників або хвороби, що дозволить вам насолоджуватися квітами та загальною формою до зими. Гетсбі Пихк – символ зареєстрованого товарного знака. Гетсбі Пихк – символ зареєстрованого товарного знака може бути менш поширеним, ніж деякі інші гортензії з дубовим листом, але їх так само легко вирощувати та вони мають ефектний колір, тому їх варто посадити. На початку літа квіти Гетсбі Пихк символ зареєстрованого товарного знака стають білими, але швидко стають неймовірно рожевими, звідки і назва. Рослина продовжуватиме цвісти до осені, хоча цей сорт трохи менш холодостійкий, найкраще росте в зонах стійкості від п'ятої до дев'ятої. Квіти – не єдина приваблива риса. Гетсбі Пихк символ зареєстрованого товарного знака має велике соковито-зелене листя, яке восени стає чудовим бордовим кольором. Незалежно від сезону, завжди є особливість, на яку варто чекати. Рубінові тапочки. Якщо вам подобається зовнішній вигляд Гетсбі Пихк символ зареєстрованого товарного знака, але немає місця для більшого куща, компактні Ruby Slippers є чудовою альтернативою. Замість восьми футів у висоту, рубінові тапочки виростають приблизно до чотирьох футів, якщо їм дати можливість розширитися. Однак менший ріст не означає менш вражаючі квіти. Конічні квіти покривають всю рослину влітку, виглядають білими і згодом стають рожево-червоними. Квіти залишаються великими навіть на меншій рослині, створюючи вражаюче шоу до осені. Оскільки Ruby Slippers залишаються компактними, вони є чудовим варіантом для великих контейнерів на патіо чи балконах. Дайте їм приблизно шість годин прямого сонця на день і певну постійну вологість, і вам не потрібно буде нічого робити, щоб ці рослини залишалися щасливими. Ніко Blue. Нико Блу – одна з найвідоміших, якщо не найвідоміша, синя гортензія на ринку. Як і Endless Summer символ зареєстрованого товарного знака, це крупнолиста гортензія, найбільш відома своїм ефектним кольором. Блакитний, незвичайний колір у саду, що робить цей сорт неймовірно затребуваним. Незважаючи на ніжний зовнішній вигляд, Нико Блу зовсім не складний у догляді. Це один із найвитриваліших видів, перевірений у багатьох садах по всій території Сполучених Штатів і не завдає клопоту своїм власникам. Постійна вологість дасть найкращі квіти, але крім цього, про них можна забути. Щоб переконатися, що бруньки залишаються приголомшливо синіми, стежте за ер ен ґрунту. Для збереження синього кольору потрібні кислі ґрунти. Якщо ваш ер ен або рівень алюмінію не зовсім правильний після перевірки ґрунту, додайте в ґрунт сульфат алюмінію, щоб створити правильне середовище для синіх квітів. Бобо – символ зареєстрованого товарного знака. Нагороду за найчарівніше ім'я має отримати Бобо, символ зареєстрованого товарного знака. Виростаючи лише до трьох футів у висоту, ця компактна волотиста гортензія є обов'язковою для садівників з невеликими просторами. Незалежно від того, вирощуєте ви в контейнерах чи в землі, Бобо символ зареєстрованого товарного знака не потребує догляду. Однак воно однозначно привертає увагу під час цвітіння, огортаючи листя білим килимом, який покриває майже всю рослину. З продовженням сезону квіти стають неймовірно рожевими, сигналізуючи про наближення осені. Ця адаптивна гортензія може впоратися з різними кліматами та ґрунтами, стабільно цвітучи рік за роком. Щорічне обрізання дозволить зберегти їх найкращий вигляд, але крім цього вам не потрібно буде робити багато догляду. Таф став символ товарного знака. Гірські гортензії не так поширені, як інші види гортензій з ряду причин. Зазвичай вони погано ростуть у зонах зимостійкості нижче шести і можуть не так рясно цвісти, як інші види. Але тут на допомогу приходить Таф став символ товарного знака. Цю гірську гортензію недарма називають Таф став символ товарного знака. Він набагато витриваліший за інші сорти гірських гортензій і навіть за деякі великолисті гортензії, особливо з точки зору холодостійкості. Таф став символ товарного знака, який росте в зонах з п'ятої по дев'яту, є чудовим вибором для садів у Сполучених Штатах. Таф став символ товарного знака, надійний квітучий сорт, який дає насичено фіолетові або яскраво-рожеві квіти залежно від ґрунту, на якому його посаджено. Слідкуйте за ер ен і рівнями алюмінію в ґрунті перед посадкою, якщо вам потрібен певний колір.
В іншому випадку посадіть восени або ранньою весною і насолоджуйтеся великою кількістю літніх квітів. Піві. Продовжуючи тенденцію простих у вирощуванні дубових гортензій, піуї є чарівним варіантом для невеликих садів або контейнерів. Зростаючи приблизно до трьох футів у висоту, листя та суцвіття менші, ніж у інших видів, і набагато менше захаращені, якщо ви хочете підтримувати свій сад у порядку. Ранні квіти мають ніжний білий колір, а в міру дорослішання стають рожевими. Квітконоси сильні, що надають всій рослині прямого і величного вигляду влітку та протягом осені. Вологість – єдина умова, на яку дійсно потрібно стежити при вирощуванні цього сорту. Однак за допомогою здорового шару мульчі ви можете зберегти вологу в ґрунті протягом теплих літніх місяців, щоб коріння були щасливими. Ванила Strawberry – символ товарного знака. Король серед кольорів, Vanilla Strawberry – символ товарного знака, ідеальна гортензія для любителів рожевого. Ця волотиста гортензія не розчаровує, створюючи конічні квіти, які повільно перетворюються з кремово-білого в пастельно-рожевий і, зрештою, у приголомшливий полунично-червоний. Ці суцвіття вперше з'являються приблизно в середині літа і продовжують привертати увагу протягом осені. Вам не потрібно докладати багато зусиль, щоб створити килим із квітів, багато сонця та час від часу полив – це все, що вам справді потрібно. Вони добре ростуть у зонах зимостійкості від третьої до дев'ятої та придатні для посадки в більшості регіонів. Ця унікальна гортензія заслуговує на першорядне місце у вашому саду, де можна насолоджуватися її перетворенням між літом і восени. Заключні думки. Гортензії можуть виглядати складно, але доглядати за ними не обов'язково. Виберіть один із цих надійних сортів, які добре ростуть, щоб отримати безпроблемний досвід вирощування.